Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike і тут ми дивимося новини криптовалюти.
Отже, друзі, переходимо до аналітики криптовалюти біткоін та всього нашого ринку. Бачимо, що біткоін у нас сьогодні відновлюється, і відновлюється він з цих відміток. Як ми і припускали, що ось тут може бути така проторговка, після чого ми чекаємо похід вище. На даний момент ціна двадцять дев'ять тисяч сімсот доларів за криптовалюту біткоін. І це дуже добре. А перед початком цього відео, друзі, хочу порекомендувати вам наш закритий клуб, клуб криптоінвесторів. Е, якщо ви шукаєте для себе команду, то вступайте в наш закритий клуб. Там ви отримаєте навчальні матеріали, отримаєте інструменти для аналітики ринку, також зможете інвестувати разом з нами. Всі посилання залишу в описі, кому цікаво, пишіть, відповімо на всі ваші запитання. А зараз, друзі, переходимо на графік, будемо дивитися, що в нас відбувається по біткоїну. А, як ми казали в вчорашніх, в наших минулих відео, що ціна біткоін, друзі, може розвернутися з цих відміток, тому що тут є сильна зона і ціна біткоін може розвернутися вже з текущих. І що ми бачимо? Ми бачимо, що біткоін у нас розвернувся і зараз показує відновлення, показує ріст. Але не спішіть, е, так, е, радіти, тому що може бути, друзі, наприклад, ще оновлення хаїв, наприклад, тридцять одна тисяча двісті, після чого можливий похід на двадцять п'ять сімсот, на двадцять шість тисяч доларів до ось цих наших лоїв. І після чого вже буде реальний ріст і вихід до наших цілей тридцять шість сорок дві тисячі доларів. Я не кажу, що біткоін зараз зос-, е, обновить там і сходить вниз. Такого може і не відбутись. Але я допускаю, що біткоін може сходити навіть, ось, наприклад, зараз до двадцять дев'ять вісімсот, тридцять тисяч доларів і не закріпитись, наприклад, вище тридцяти тисяч доларів, а піти вниз, обновлювати ось цей лой і, відповідно, дойде, можливо, там до двадцять п'ять сімсот, двадцять шість тисяч доларів, після чого розвернеться. Такий варіант я тримаю в голові, тому ми діємо зараз наступним чином. Е, ми закупились криптовалютою біткоін, ми закупились альткоїнами і ніяких дій не здійснюємо. Біткоін росте, нам добре, біткоін коригується, нам все одно, ми собі сидимо, чекаємо наших цілей. тридцять шість сорок дві тисячі доларів. Думаю, думаю, що біткоін туди з великою долею ймовірності прийде в першій половині двадцять третього року. Давайте, друзі, покажу вам ось такий графік та індикатор. І ми тут зможемо побачити, куди ціна біткоін може прийти, е, в середньостроковій перспективі. Я думаю, орієнтовно в першій половині двадцять третього року. І ми бачимо, що біткоін в нас е, перейшов в новий бичий цикл. І після чого біткоін може досягнути ось цієї білої відмітки, білої лінії, яка зараз знаходиться на відмітці сорок чотири тисячі сто шістдесят доларів. Після чого біткоін може сходити в корекцію. Це було в минулому циклі, зараз вам покажу як. Перемістились ми, друзі, на дно минулого циклу, і ми бачимо, що після відновлення дна біткоін е, зелена лінія пересікла червону, після чого був, в принципі, хороший імпульсний ріст, корекція, далі знову ріст, і біткоін досягнув ось цієї білої відмітки, білої лінії. Навіть ходив набагато вище, після чого, друзі, у нас була непогана корекція, де можна було закуплятись те, що ви продавали ось тут. Якщо ми переглядаємо інформацію по нашій райдузі, то ми бачимо, що біткоін ще вчора був у зоні buy, це була зона двадцять тисяч доларів, двадцять сім шістсот, а сьогодні вже перебуваємо у відмітці акумуляції. Це у нас зона двадцять сім шістсот, тридцять шість тисяч доларів. І ми бачимо, що біткоін ось так за день перемістився вже в зону акумуляції. Ось ця зелена зона акумуляції. Вона завжди була самим хорошим е, шансом історичним для накоплення криптовалюти біткоін, тому що після халвінгу біткоін у нас показує досить сильний ріст. Обновимо наш, е, нашу метрику альткоін сезону. Подивимося, що в нас відбувається тут. Вчора ця метрика була на відмітці вісім пунктів. Зараз бачимо, що альти також по чуть-чуть розвернулись. І зараз альткоін сезон у нас перебуває на відмітці десять пунктів. Але це є наше дно. Коли біткоін буде на відмітці сімдесят п'ять, вісімдесят, дев'яносто пунктів, це буде хороший сильний альткоін сезон. Не знаю, чи можна очікувати такий альткоін сезон зараз на цьому, в принципі, середньостроковому відскоку та рості, чи це вже буде, наприклад, в кінці двадцять п'ятого року, коли відбудеться халвінг. Але все одно ми бачимо, що альткоїни зараз знаходяться по своєму, по своїй сезонності в самому низу, всі кошти йдуть в біткоін. Тому, відповідно, коли біткоін досягне своїх відміток, цілей тридцять шість сорок дві тисячі доларів, я думаю, так було завжди, що кошти з біткоїна почнуть переходити в наші альткоїни. A D A, Cardano, D O T, Near Protocol, Avalanche, Aptos, Atom і так далі. І, відповідно, альткоїни почнуть досить сильно пампитись та досить сильно рости, тому що велика капіталізація, велика ліквідність, у них буде переходити з біткоїна. Вся фіксація по біткоїну, яка, наприклад, буде відбуватись тут, буде переливатись спочатку в ефіріум, а потім вже і в інші альткоїни. Тому будемо, друзі, очікувати росту та пампу наших альткоїнів.
З цікавих новин, друзі, на сьогодні ми бачимо, що починають публікуватись далі, відновлюється публікація ось таких хороших новин. Ціна біткоїна вернулась до відмітки вище тридцяти тисяч доларів, і це нас буде підігрівати інтерес до ринку. Також я думаю, що цей місяць ми повинні закривати вище. Ми можемо піти вище, друзі, можливо, навіть на тридцять одну тисячу доларів, а на початку травня або в травні скоригуватись, після чого показати вже реально сильний імпульсний ріст до наших відміток. Можливо, цієї корекції не відбудеться, ми поконсолідуємось тут і після чого покажемо ріст. Але ми бачимо, що відновлюються наші хороші позитивні новини, які будуть допомагати залучати нових учасників ринку, тим самим давати ліквідність, тим самим показувати ріст і так далі. Тому, в принципі, всі цикли повторюються. Очікуємо хорошого росту біткоін до відміток тридцять шість сорок дві тисячі доларів. Це такі оптимальні, а я думаю, що біткоін може дойти до сорока восьми п'ятдесят тисяч доларів. Ось. Ось такі, друзі, у нас новини сьогодні. Якщо інформація була для вас цікава та корисна, обов'язково підписуйтесь на канал CryptoBusiness. Будемо вдячні за підтримку. Це мотивує нас робити для вас контент все якіснішим і якіснішим, все більш якіснішим. Тому дякуємо за перегляд, друзі. Всім пока!
Друзі, якщо ви шукаєте для себе українське криптоком'юніті, то я хочу порекомендувати вам наш закритий клуб «Крипто Бізнес». В нашому закритому клубі ви отримаєте багато навчальних матеріалів, отримаєте інструменти для аналітики та роботи на ринку і зможете інвестувати в криптовалютний ринок разом з нами. Тому, якщо вам цікаво, всі посилання в описі, пишіть та вступайте в наш закритий клуб «Крипто Бізнес», поки ціна ще знаходиться в самому низу.